Сміття під вікнами та постійний сморід. Таке сусідство уже кілька років має хмельничанка Олена, яка проживає у мікрорайоні Дубове. Адже через дорогу від її будинку розташували контейнери для побутових відходів.
Тут починається коперсання в цих баках, пошуки золотих приїсків, розриваються ці мішки, і ти ходиш, збираєш туалетний папір, памперси і все остальне. Тут, тут бігають щурі, дихати немає чим.
Ба більше, жінка додає, що сміття сюди викидають не лише мешканці прилеглих будинків, а й усі, кому не лінь.
Вони під'їжджають сюди, відкрили вікно, викинули мішок, щоб не виходити. Там вони категорично проти, щоб в них були баки, тому що їм заважає запах. Ну я перепрошую, нам запах не заважає. Дубовський базар, я взагалі не знаю, чому вони сюди вивозять там, от, ну, бачите, наразі там яблука, а так тут і помідори, і кавуни, ну, все, що в них є, тобто всі залишки вони везуть сюди. Е, за обласною лікарнею є бойня. Вони вивозять сюди відходи з бойні. Тут можна і голови, і все, що хочеш, ну, побачити. Е, плюс сюди викидають домашніх тварин.
Під час зйомки до смітника під'їжджають комунальники. Пані Оксана розповідає, разом із колегами тут прибирає щодня, але й це не завжди допомагає.
Тут постійте після обіду, подивитися. Тут бусами привозять, машинами привозять. Це страшне.
Тому, окрім людського ресурсу, доводиться задіювати й спецтехніку, розповідає керівник спецкомунтрансу. Посадовець каже, вони неодноразово приймали заходи для вирішення цієї проблеми, але жоден з них на людей так і не подіяв.
Сьогоднішній день там навіть встановлені камери відеонагляду, і муніципальна дружина постійно переглядає ті камери і постійно складає протоколи на тих людей, які вивозять туди, ну, все, що в них там зайве, скажімо, вдома, в будинках. Комунальне підприємство кожного дня здійснює звідти вивезення твердих побутових відходів, великогабаритних відходів, кожен день здійснює прибирання. І причому є такі дні, коли ми здійснюємо вивезення оцього всього, що збоку, не в контейнерах, а збоку люди викидають. А викидають там і е, взагалі різні речі, там і е, великогабаритні, типу там диванів, крісел якихось, також викидають одяг, е, відходи городини, зелені відходи. І ми це все вивантажуємо. І буває таке, що двічі на день ми заїжджаємо туди е, трактором, е, КАМАЗом і це все вивозимо звідти.
Знають про сміттєву проблему й у міському відділі благоустрою, але от вдіяти нічого не можуть.
За останніх, напевно, роки три ми вже неодноразово виїжджали, дивилися, як би то його перенести, чи то в інше місце, чи то, можливо, його взагалі демонтувати. Різні пробували впроваджувати заходи, але, на жаль, там така настільки щільна приватна забудова, щоб витримати якісь елементарні норми до інших будинків неможливо. Тобто, ну, на даний час перенести немає можливості.
Натомість комунальники закликають людей бути свідомими, сортувати сміття та думати про інших.
Треба людям усвідомити те, що сміттєвий майданчик – це не те, що Е, Я хочу і викидаю. Це місце, де ми повинні дотриматися якихось певних правил. Ми повинні сьогодні сортувати і вивозити на інші об'єкти оброблення відходів. Це в нас є полігон, який може прийняти, є два центри поводження з відходами, які розташовані на перехресті один Пілотська Чорновола, а другий також біля полігону проспект Миру сім.
Ба більше, анонсують відкриття ще кількох сортувальних центрів у місті, в тому числі й у мікрорайоні Дубове. Тому є шанс, що лінь таки переможе людську свідомість, а хмельничани пам'ятатимуть, що чисто не там, де прибирають. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.